Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Одразу після новини про те, що Рютте буде генсеком НАТО, новий командувач східного флангу Залужний розпочав свою роботу з того, що разом із чехами почав шукати не тільки боєприпаси для наших хлопців, але й сотні тисяч безпілотників. Змієвський політолог ще місяць тому повідомляв наступне. Залужний генерал НАТО. Генерал Залужний з таємним візитом відвідав Німеччину, де отримав нову форму та нові погони. Генерала Східного округу НАТО. Посада є таємною, тому генерал відкрито не відповів президенту Зе на його фейкове рішення призначити Залужного послом у Великій Британії. Вже у Берліні Залужний таємно зустрівся з Шольцем, Макроном і Туском під час проведення Веймарського трикутника. Генерал Залужний повідомив своїх друзів-генералів про те, що буде одним з командувачів НАТО і йде туди не заради кар'єри, а заради максимальної допомоги Україні. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для генерала Сирського і Зе Се У. Пізніше президент Франції Макрон заявив про намір ввести французькі війська в Україну. Це був план генерала Залужного ввести військовий контингент Польщі і Франції в Україну для захисту кордону з Білорусією, що надасть Зе Се У людський резерв на сході і півдні. Ця заява викликала бурю емоцій як у концтаборі Ер Еф, так і в Україні з боку президента Зеленського, який заперечив цей план. Пе Ес. У соціальних мережах з'явилася інформація про те, що відбулася зустріч між главою О Пе Єрмаком і генералом Валерієм Залужним. Єрмак поставив Залужному ультиматум: якщо він впродовж тижня публічно не погодиться бути послом України у Великій Британії, не скаже дякую, пане президенте Зеленський, то на нього очікують кримінальні справи і арешт. Усе це спростовує численні інсинуації щодо того, що ж відбувається з цим призначенням і чому нема указу президента Зе. Як написав блогер Ігор Мосійчук, от і подивимось, чи залізні яйця в Залужного, чи залізний він генерал. Думаєте, спостерігайте. Усе це відбувається під час процесу знеособлення української армії, яку Зе перетворює на повний зразок російської армії, де діє російський концтабірний принцип «Я начальник, ти дурак». Згідно з карт-бланшем, отриманим від президента Зе, Сирський наразі здійснює широкомасштабну зачистку Зе Се У саме для того, аби далі нічого серйозного не було, і Зеленський став єдиним, причетним до перемоги України над Мордором. Очевидно, і генералів позвільняли саме для того. Генерал Кривонос написав, що Велика Британія відмовила Офісу президента у призначення Валерія Залужного послом. У Лондоні не проти кандидатури генерала Залужного, але проти того, що Банкова робить з цього фарс і шоу на свою вигоду. Телеграм-канал «Офісне мишеня» написав, що Залужний готує звернення до армії, генерала Сирського та усіх українців. Продажній владі зеленої шантропи буде гаряче. В той же час силовики відмовилися виконувати незаконні накази крота Єрмака щодо обшуків, допитів та провокацій щодо генерала Залужного. За даними телеграм-каналів, Сирський за порадою Залужного почав таки трусити команду Умерова. Під час останньої наради в кабінет увірвались військові. Це вже дістало всіх. Сім'я Жумадилова, який в команді Умерова керує агентством, яке займається закупівлями для Зе Се У. У Криму веде бізнес за російським законодавством, сплачуючи податки до російської скарбниці. Такого висновку дійшли журналісти, виходячи з декларації Арсена Жумадилова. Повідомляється, що у дві тисячі вісімнадцятому році він набув права користування додому площею сто десять метрів квадратних в Криму. Будинок купив брат, громадянин Росії Мурат Жумадилов, оформлюючи все через російські реєстри і подаючи документи окупаційним органам влади. Дружина Арсена Жумадилова у дві тисячі двадцять першому році теж взяла паспорт Росії, коли її чоловік уже займав держпосаду в Україні, був гендиректором Д П «Медичні закупівлі». А тепер виходить, стратегічне держпідприємство в оборонній сфері очолює людина. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.